Це Греція, країна, яку оточують легенди. Тут у Парфеноні проводять сучасні весілля. Тут гори виростають просто з повітря, а спілі гранати так і просяться в руку. Саме Греція і стала героїнею мого щоденника. Півострів Халкідіки, що на північному сході Греції, за своєю формою нагадує тризуб Посейдона. У нього три пальці – Касандра, Сетонія та Афон. Зараз я, власне, в основі другого пальця Сетонії і прямо на човні, який відходить до острова Афон, поїду у паломницьку святиню. Перший монастир на Афоні був закладений ще у десятому столітті Афанасієм Афонським. І в той же час жінкам вхід туди заборонили. Кажуть, що на Афоні навіть немає тварин жіночої статі, окрім двох винятків. Це кішки, які повинні виловлювати мишей, а також кури, які несуть яйця, бо іконописці на Афоні яйця використовують для своїх фарб, з яких потім пишуть картини. От тільки моя спокійна мандрівка ледь не завершилася. На борту пірати. Фух, такого на кораблі, який іде до Афону, я, чесно кажучи, не чекала. Певно, більш безпечно буде біля капітана. Час знайомитися.
Бачите ось ту гору? Намагайтеся тримати курс на неї.
Олександр на Афоні був безліч разів. Три місяці жив у одному монастирі і на собі відчув, як це бути ближчим до Бога.
Якщо ви турист, то вам потрібно спеціальний дозвіл, візу для відвідин. Її дають на три дні, але всі, хто живе неподалік, в Уранополісі, можуть їздити будь-коли, без візи і надовго.
Нарешті цей прекрасний корабль пришвартувався біля містечка Уранополіс. Кажуть, що воно ще четвертого століття до нашої ери. У перекладі з давньогрецької Уранополіс означає небесне містечко. І основна його цікавинка – це ось ця вежа, вежа Порфиліуса. Її побудували з морського каміння і кажуть, що під нею дуже любив сидіти Аристотель. Філософ народився у цьому місті. Але часу гаяти мені не доводиться. У Греції ще так багато цікавого. А ось це моє улюблене місце в Північній Греції. Це ферма Platanorema. Я була тут рік тому.
Oh, hello, welcome.
Glad to see you.
Nice.
Мирославо, я вам зараз покажу, з чого починається наш осінній сезон. Щороку у цей період...
Ви робите домашнє вино.
Так, робимо вино. Буквально кілька днів тому зібрали виноград. Ось це сорт Мерло. Цукру в ньому тринадцять з половиною відсотків. Зібраний виноград ми помістили в цистерни і тепер чекаємо, щоб він забродив.
Дуже важливо перемішувати суміш щоранку і щовечора. Ну ж бо спробую. Ех, аромат який, а колір...
Поки що це лише виноградний сік, але уже за кілька днів він почне ставати вином. А ось наша піч, де ми печемо хліб.
The bread.
Долучуся хоч до фінального акорду.
So this is small machine.
А в цьому апараті ми готуємо ципуру, але не для продажу, а так, для себе. Наливаємо п'ятнадцять літрів виноградного соку, розводимо вогонь.
У! А ось тут буквально за кілька кроків, по-моєму, готується піта. Начинку для піти роблять з сиру, зелені та смаженої цибулі. Без такої страви жоден недільний обід не обходиться. Поки всю територію агроферми обійдеш, уже і хліб спечеться, і піта запахне.
It's coming already. Oh, this is yours that you put.
А, який фантастичний сир! Тепер треба хліб перевіряти тільки з оливковою олією і тільки з сиром. Це дуже смачно. По-моєму, справжнє грецьке щастя, ось воно і є.
У шоу «Чотири весілля» ви побачите.